Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною зібрати великодній кошик. То що ж ми туди покладемо? Ковбаску кладемо? Так, кладемо. Що ж будемо класти в кошик далі? М'ясо, шинку кладемо? Так, складаємо і його. Що ж наступне покладемо? Масло кладемо. Так? Правильно. Сир кладемо? Так, кладемо. А сіль ми покладемо? Так, звичайно ж. Тепер кладемо хрін. І, звичайно ж, покладемо пасочки чудові, запашні, гарні, меншу та більшу. Тепер на черзі чудові крашанки та писанки покладемо до нашого великоднього кошика. А також свічка буде там не зайвою. Малята, скажіть, будь ласка, поки ми складаємо писанки та крашанки, а чи будемо ми класти грушу, помідор, сік та іграшку, качечку? Правильно, це все ми з вами класти не будемо, адже їм не місце у великодньому кошику. Малята, подивіться, який же гарний великодній кошик у нас виходить. Потім, коли будемо нести його освячувати, обов'язково покладемо туди ще рушничок. Дякую вам за увагу. Бажаю вам щасливого Великодня!